У минулі два місяці санаторії краю були заповнені на двадцять п'ять відсотків, а за ці дні показник опустився майже до десяти відсотків. Це означає чималі втрати для галузі та труднощі з заробітними виплатами кількатисячному персоналу. Відпочивальники надто з-за кордону відмовляються приїздити, боячись потрапити в конфліктні обставини. На Закарпатті такої загрози немає.
Ми не будемо розказувати про Крим, ми не будемо розказувати про Київ, але про Закарпаття ми можемо сказати, тут є абсолютно спокійно. Я не буду повторяти ті речі, але, можливо, стоїть їх сказати, що Закарпаття ніколи не мало проблем ні з відпочиваючими з Росії, ні з відпочиваючими з е, любої країни, з любої області. Дати спілкуватися тут з нами, між собою, бо, власне кажучи,
Водночас відпочивальники з інших областей утримуються від абияких подорожей, переймаючись безпекою рідних і хвилюючись за власне майно. Відтак, поки політична ситуація в державі не стабілізується, сподіватись на відновлення роботи готельно-ресторанних закладів не доводиться. Між тим, власники закарпатських оздоровниць пропонують свою підтримку потерпілим майданівцям та їхнім родинам. Активісти, які мають особливу потребу в цілющому відпочинку, зможуть одержати його безкоштовно.
ми хотіли би п'ять відсотків від свого фонду виділити е, на певний період, ну, як, як мінімум до літа. Далі, звичайно, я думаю, що ми будемо продовжувати. Це безоплатні поїздки тим людям, які зможуть підтвердити, звичайно, ми маємо це мати підтвердження Міністерства охорони здоров'я, інших якихось органів, можливо, партій політичних, їхніх активістів, хто втратив, втратив е, члена сім'ї. Можливо, є захворювання, можливо, сім'я з дітьми, немає коштів. Ми готові прийняти безоплатно.
Ми готові надати скидки, готові предоставити свою базу для того, щоб люди оздоровлювалися і дійсно, звертаючись до українців, в першу чергу, до, на, до, до населення, до нашого народу, що немає на Закарпатті, немає у нас, зокрема, ніяких ексцесів, ніяких, ну, люди спокійні, все йде, все йде в своєму руслі, тобто ми готові, ми працюємо.
Наразі до ініціативи приєдналися п'ять санаторіїв Закарпаття. Уже їхніми зусиллями протягом весни можна оздоровити майже двісті учасників Майдану. Та це незначна частина. Тож ініціатори оздоровчої акції закликають і інших колег не бути байдужими.